Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні в нас вісімнадцяте серпня і сьогодні будемо збирати виноград кишміш Юпітер та перероблювати його на вино. Ось так виглядає наш виноград. Дуже-дуже смачний. Ми, на жаль, не перевіряли спеціальним пристроєм кількість цукру, але він дуже-дуже солодкий і дуже смачний. Його дуже люблять оси, ви можете бачити, як вони його із задоволенням їдять. Але е, потрібно його вже збирати, і будемо зараз цим займатися. Збираємо виноград в спеціальний такий пластиковий ящик і заради цікавості вирішили зважити, скільки ж важать грони. Ну, скажу вам, ви можете зараз це бачити на екрані, але в середньому десь чотириста, чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Ось такі грони. Виноград дуже класний, мені дуже подобається. І я сподіваюся, що буде дуже смачне вино. Збираємо виноград за допомогою ось таких спеціальних ножиць чи секатору. Ні, ні в ніякому разі не обривайте грони, ну та ви їх і не обірвете, бо вони дуже міцно тримаються на лозі. А за допомогою секатору то можна ось так от обережно вирізати і скласти обережно в ящик або в ємність, яку ви збираєте. Ну, ось подивіться, триста сорок шість грамів, є грони трошки більші, є трошки менші, є по п'ятсот грамів. Ось бачите, тут сто дев'яносто п'ять грамів гронки. Листя ми не обривали, тому що дуже жарко і щоб ягоди просто не попеклися. Ось, бачите, триста п'ятдесят грамів грона. І таким чином ми збираємо весь наш врожай кишмиш Юпітер. І ось дивіться, скільки ми його назбирали. Ось такий він гарний і красивий. Далі перероблюємо виноград, його потрібно обірвати, ягоди потрібно обірвати з грони. Обов'язково запам'ятайте, що виноград не потрібно його мити, а лише тільки ось так от обірвати вручну ягоди з грони. В результаті ми отримали ось таке велике десятилітрове відро самих ягід.
Тепер ягоди потрібно перечавити. Чавити ягоди можна будь-яким способом, зручним для вас, можна вручну, можна за допомогою ось такого пристрою, як ми вигадали. Але головне, щоб, якщо у вас виноград з кісточками, щоб не пошкодити саму кісточку. Ми вигадали ось такий пристрій. Це у нас стара така радянська м'ясорубка, з якої ми прибрали ніж, залишили тільки шнек і за допомогою шуруповерту, да, за допомогою або дрелі, за допомогою ми отак от перероблюємо, перечавлюємо ягоди. Це дуже швидко і легко зробити, і результат вас задовільнить. Не боюся почавити кісточки, бо це кішмиш Юпітер, тут кісточок немає. Можна ж, звичайно, просто перечавити все це вручну. І ось дивіться, яка суміш повинна у вас вийти. Обов'язково перевіряємо руками, щоб не залишилися нерозчавлені ягодки. І подивіться, від кішміш Юпітер сок такий блідо-блідо-рожевий. Звичайно, в процесі брожіння е- зміниться колір, але він не буде темно-темно-синій, як від звичайних якихось сортів винограду. Тепер ось цю суміш потрібно залишити на три-чотири дні, накрити її кришкою і два рази на день, вранці та ввечері, е- перемішувати. Бо в процесі брожіння ця суміш буде підніматися нагору і її потрібно буде постійно перемішувати. Через три-чотири дні потрібно процідити і поставити під водяний замок. І тепер дивіться, ми суміш, е, оцю всю гущу викинули, додали цукру і поставили під водяний замок вино грати. Обов'язково це не повинно бути яскраве сонце, прямі сонячні промені, десь в такому місці залишаєте і хай воно грає до того моменту, поки не перестане булькати, да, поки не перестане грати. Обов'язково потім потрібно спробувати і за необхідністю додати цукру ще. У другій частині покажу, що в нас вийшло. Дякую за перегляд, все буде добре, до нових.